Друзі, всім привіт! Як отримати бажаний естетичний результат в пластичній хірургії без ризиків для здоров'я? Мене звати Валентина Молода, я є власницею і засновницею клініки «Молода Я» і хочу розповісти про пластичні хірургії як зі сторони лікаря, і так і зі сторони пацієнта, тому що той досвід, який в мене є, він є не тільки зі слів моїх пацієнтів, як йшов період реабілітації, відновлення і так далі, а і з своїх пережитих моментів. І тому я можу ділитися і розповідати, як відбувалося безпосередньо в мене. Робила я собі, скажімо так, немало речей від підтяжки обличчя, блефаропластики, бішектомія, ліпосакція нижньої третини обличчя, груди. Я ставила одні імпланти меншого типу, потім пройшов час, я відгодувала груддю дитину. Це багато питань, чи можливо годувати з імплантами. Так, я відгодувала дитину, потім повторно я собі поставила інші імпланти для того, щоб нівелювати ті трішечки проблеми, бо був вже птоз. Я годувала 2,2 года груддю. Ставила імпланти в сідниці, робила абдомінальну пластику живота. Я не соромлюсь цього, і це одне із таких важливих моментів, тому що по факту я як жінка з жінкою можу вам розповісти детально, не зі слів, ще раз повторюся, своїх пацієнтів, а безпосередньо від своїх відчуттів і своїх пережитих емоцій. І чи можливо все ж таки отримати бажаний результат, виходячи з того, що я вам сказала, і для того, щоб все ж таки підтвердити, що пластична хірургія є безпечною, і ви плануєте зробити собі те або оперативне втручання, у нас буде з вами 4 важливих кроки. Перший крок, який буде необхідний для вас, це ви мені задаєте питання, а я вам відповідаю. І ми переходимо з крока в крок для того, щоб ви могли для себе роз'яснити, чи потрібно вам робити оперативне втручання, чи не потрібно, чи яким чином, чи на якомусь етапі ви скажете: ні, я цього не хочу, тому що між нами, між мною і вами буде конструктивний і відкритий діалог втручань. І якщо ми пройдемо з вами цих 4 кроки, і я вам відповім на всі ваші запитання, які у вас будуть виникати, я буду з вами на зв'язку 24/7, так як і постійно зі своїми всігда пацієнтами, тобто відповідаючи на турбуючі їх питання, особливо це стосується часу періоду відновлення і реабілітації після пластичних операцій. І наразі, якщо ви вирішите на 100%, що так, я готова пройти це, то якщо у вас виникають запитання, пишіть мені і пройдіть по цих 4 ступенях, і ви отримаєте повну детальну інформацію від мене, наскільки все можливо проходити безпечно в якості підготовленого пацієнта до оперативного втручання і отримання бажаного результату. Тому знаходяться запитання, відповівши на які ми зайдемо з вами на зворотній зв'язок, і ви перейдете до наступного кроку. Тому Дивіться внизу інформацію, і ми будемо з вами на зв'язочку.